І я знайшов таку кльову гру якусь Raft виживання на плоту. Давайте поіграємо. Коротше, в мене щось. Я скачав її з Гугла. Я не знайшов простої версії, так що я скачав взлом. Так, давайте його одінемо. Я взагалі не знаю, як. <laughs> Цей відділ. Я просто кастомізація надо. Давайте шапку, щоб холодно не було. Ні, давайте щось. От така кепочка, кепочка. Купляємо. Давайте наступна футболка, от така гарна. Купляємо. Штани. Давайте шортики. Тапочки. Отакі кросовочки. Ні, отакі краще. Ну, а тут цілий сет. Ні, ні, в мене вже є сет, так. І крюк. Давайте отакий гарний. Ні, чекайте, отакий. Ні. Отакий гарний. Ну все, в принципі. Грати. Так. Ми встаємо в якомусь літаку. Зараз на X2 поставимо. Так. Щось трясеться. А, пристебнутися. Закрити двері. Горить! Ну блин, ну по названию було понятно. Син, вставай! Вставай! Надіюсь, ми разом буде, бо одному буде нудно. О, ми в літаку ми вижили, що ли? Так, спокійно. Чекай, що це? Що сталося? Що я просто сиджу? Бігти треба. Треба трошки тихіше зробити. Так, ми заспавнилися на плоту. Ми виживші. Похоже, я єдинственний, хто вижив після атаки. І мені повезло. У мене є плот, крюк і мало їжі. Для розширення плота мені треба молоток і обломки. Попробую щось виловити. Ну, пробуй, я тобі допоможу. А, це ж я говорю.
Давай. Досочки. Зачепились. Ну, тут дуже легко розібратися. Все, це назад. Вот кейсик. Давайте забираємо. Я можу створити молоток. Готово. Пора тут. Но мені не вистачає дерева. Треба наловити ще. Так. А я ж можу плавати. А, ні. Так, доски я думаю, що хватає. Ну, веток не хватає. Для розширення плота треба 4 вітки. А, 4 якраз. Так, молоток і оце кнопку будувати. Так. Будуємо. О, мені левел. Похоже, в мене є ідея. Слава Богу, що я інженер. Ну, треба наловити ще два куска металу і 6 должно хватити. У мене ще тут ящики є. Ти я що не поняв? Чи не можу просто пригнути? Я би пригнув. Добре, тепер я можу побудувати опреснитель. Я це все перекладаю. Тут є українська, але вона на 14%. Таке. Я перед записью шукав. Просто я побачив в Ютубі, якась така є гра. Я попробував скачати. Ну, вона поки що мені подобається. Так, ми ставимо вот тут прям самому. Готово. Забери. Иди сюда. Иди сюда. Пожалуй, это хватит для ведра и кружки. Ведро и кружка. Так. Вот у нас ведро. У нас є інвентар. Там, де кружка. Ой-ой-ой, я що-то бачу. Як забрати речі, то що оці. Опа, і ще тут один тоне. А, доски треба. Ще доски ложимо, водичку наливаємо. Класно гра. Так, і хвилина ще. Поки жариться, ну, в принципі, у нас води хватає. Нам треба розширятися. Дождіться, поки вода буде готова, заберете кружку і випийте.
Я хочу тут розвитись на камеру. Я ще буду за кадрами грати. Ну, грати тільки в іншій, щоб ви все бачили. Стріми я не проводжу. Ну, так що з вас тільки лайки і підписники. Але я знаю, що мені, ну, навряд чи бо хтось буде дивитись контент. Ну, Майнкрафт у мене нормально переглядів було. На першій частині. На першій частині. 5 хвилин. То до мене тут заходило, бо я в селі. Вода готова. Щоб утолити жажду, просто візьміть кружку з водою і заплеснете пустою рукою я п'ю воду. Добре. Добре. Але я надіюсь, що буде, що завжди оця. Отлично вода, я обеспечена, щоб ми нам тепер не займуся, я быстро. Добре, що тут обучалка дуже довга. Я хочу, щоб вона була і далі. Мені подобається от жаровня. Я її поставлю прям капець як близько сюди. Ой, я нічого. А, создати удочку, понятно. Напевно, отут предмети создавати. Чекайте мені. Отут создавати предмети. Удочка хватає создати. Ну, я ніколи. Удочка готова, можна взяти і почати рибачити. Так, давайте ми візьмемо. Пойду к воде і закину удочку на неї. Давайте спочатку ми наберемо води. А, мені їсти хочеться вже. Давайте сюди доски закинемо. І кружку положимо. Хай плавиться. Ой, це не то удочка. Все. Вона. Ще й під такий звук шкварчача вода. Така гарна. О, клює, клює, клює. Клює, клює, клює. Я тримаю. Вот я тут, вот я бачу. Да. А, похоже, меня ждет богатый ужин. Надо взять и дрова положить. Да блин, я главбруха не буду їсти, а вдруг він буде. Я краще ще поживу, давайте.
Гарно шкварчить. Опа. А готовий натискати отут. О, та водорослі, дайте мені нормальну рибу. Я вже рибу чекаю яку хвилину. Open the. О, ну нарешті морський окунь. Так. Ми ложимо сюди доски. І, скоріше всього, беремо інвентар і ложимо рибу. А, да. Отлично, немного подождать, и обед будет готов. Но теперь я хотя бы не умру с голода или жажды. Что меня может убить? Да, я можу ще плавати, чи ні? А, да, я можу. Що це за? Чорт возьми. Акула! Мені срочно сделать копье. Добре, копье делаем. Я думав, що нас нічого. Що я зможу відбити. Надо подумать насчет шипов вокруг плота. Де, де, де? Зараз получу. Акула получу, якщо вона це. Що, я готовий, давай, нападай. Давай, я готовий. А чого воно поламалось? На чому я маю стояти? А. Я ще й дамажив. Я ж дамажив, там ще й в мене їжа була і все. Чекайте, я чую які звуки. Вертолёт! Спаси мене! Блін. Саме печально, що це сталося. Ладно, прийдеться ще один побудувати. У мене вірьовок нема. От тут вірьовка, да? Да. Блін, я злий на акул. Я її тепер ненавижу просто. Оце ж гра. Що може? Тиш, тиш. Обоюдно. Та блін, мені не хватає. А чого я не можу встати? Так. Чотири. Мені не хватає. Ну ладно, давайте вже як то будувати. Це мені досок не хватає. Доски. О.
Опа, мені не вистачає ще все одно досок. А треба, щоб було три. Шість, тобто. А яка година? Понятно. Я думаю, що вже пора завершувати. Бо запис вже йде десь 10 хвилин. А може і більше. Та блін. Та блін. Хорошо, акула хоча б на мене не вирушає. Ой, чуть-чуть не забув. Так, тепер я можу збудувати що-то. Тепер я можу збудувати. Я швидше мру з голоду, ніж з того. Так що мені краще оце. І. А, мені на все хватило. Так, забираємо відро. А у нас, по ідеї, стакан, він уплив. Да. Ах, як так? Я потратив все. Практично все. Я з жажди зараз здохну, блін. А якщо я здохну, я зможу По ідеї, якщо в мене є оце. Якщо в мене взломка, то по ідеї в мене є і преміум. Я можу і пісочницю. Опа. Куда по... Ладно, давайте порибачимо. Я сложа руки, так постою. Ой. Чекайте, я побачив оцю скриньку. Ракушки тут. Ну, хай буде. Не розумію, навіщо мені ті ракушки, ну хай будуть. А я поки ноги вас скажу і полежу, повіддихаю. О! Рибка, рибка, рибка клюнула. Треска, нормально. Нормально. Так, беремо. Де треска у нас? Видно, що невнимательний чоловік. Все. І давайте, крім риби, щось ще. Наприклад, на ящик. Але вони будуть йти безконечно, чи вони десь закінчаться? Якщо закінчаться, то я не знаю, як я буду виживати. Так, я зараз жажду мру. Досочки ловити флешбек. Акула вже достала мене ця.
Та блін, занадто далеко, скоріше. Опа. Опа, от туда. Забираємо. Я, в принципі, от зараз їм і закінчую. Давай, давай. Брать. Так, і всім пока-пока. Пока.